Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом із вами візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу Збройних сил України і також, певна річ, звертаємо на всю увагу і на всі ті повідомлення, які з'являються у нашому інформаційному просторі. Окрім цього, можу сказати попередньо, що ініціатива на полі бою зберігається за нашими військовослужбовцями, найгарячіше нині на сході нашої держави, але є досить позитивні такі новини, а точніше скиглення російських воєнкорів з запорізького напрямку, але про все будемо говорити за порядком. Власне, в Генштабі нам говорять про те, що противник продовжує зосереджувати основні зусилля на чотирьох напрямках – це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський, і протягом минулої доби тут відбулося 30 бойових зіткнень. Зокрема, якщо говорити про відтинок Сватове-Кремінна, то ворог вирішив знову поновити свої атаки у напрямку Кремінної, і бої тривають у лісництві неподалік населеного пункту Діброва, де попередньо, але російська армія має певні успіхи на цій ділянці, і вдалося там їм невеличку ділянку взяти під свій контроль. Це, в принципі, може бути цілком зрозуміло, тому що ви подивіться, яку величезну кількість підрозділів вони сконцентрували саме на цій ділянці, і це лише та інформація, яка є публічною, так, яка відома, і розробники мапи Deep State тоді вносять певні зміни до тої чи іншої карти. Але ж можуть бути підрозділи, які перекидають туди, і про це ніде не повідомляється абсолютно, там і немає інформації від наших військовослужбовців, які теж можуть перебувати на цій ділянці. Цікаво просто, чому саме ось цей напрямок, тому що зараз у них все досить погано на Бахмутському напрямку, там на кількох інших ділянках, тому що наші сили просуваються вперед, але ось саме довкола Кремінної вони вирішили контратакувати. Можливо, це якась розвідка боєм на цій ділянці, можливо, там знайшли якусь таку вразливу ділянку в нашій обороні і саме тому вирішили вдарити, але, ймовірно, з нашими військовослужбовцями поговоримо сьогодні трошки детальніше. Якщо говорити про бахмутський відтинок, то ситуація розвивається досить стрімко, я б сказав, дуже навіть динамічно, бо за один день можуть там ті чи інші позиції по кілька разів переходити з рук в руки. І найцікавіша ситуація нині довкола Кліщіївки, тому що російські воєнкори там в своїх пабліках писали неодноразово вже кілька днів тому, що ніби вони як відходять від Кліщіївки, але за інформацією наших військовослужбовців це не зовсім правда, і бої вони далі продовжуються. Ймовірно, зовсім скоро ми таки побачимо повідомлення, що ось Кліщіївку звільнено і російських загарбників там більше немає, але для наших сил потрібен час, аби закріпитися на цих територіях і для того, аби зачистити повністю всю ділянку, аби там було відносно безпечно, так і ніяких російських загарбників, солдатів випадково не опинилися десь в неочікуваних місцях. Тому бойова робота продовжується. Щодо північних флангів, так, довкола українського міста Бахмут, то наразі бої точаться в районі Оріхово-Василівки та Берхівки. Досить таки важливі позиції насправді, ось тут де Ягідне, Берхівка, тому що це північний район фактично самого міста Бахмут. Це, якщо я не помиляюсь, то до домінуючі висоти на цій ділянці. Зараз ввімкнемо топографію, і ось ми можемо бачити так, що от якраз Ягідна, ділянка довкола Ягідного – це фактично висота, яка дозволить дуже влучно, дуже прицільно і бити по окупантах, які знаходяться у самому Бахмуті. І, до речі, здається, 2 дні тому Ганна Маляр говорила про те, що підрозділи Російської Федерації, які знаходяться зараз у самому місті, фактично перебувають у пастці, тому що якось безпечно пересуватися містом вони не можуть, якось намагатися вийти з нього, в принципі, теж, тому що наші аеророзвідники все бачать, вони всіх бачать, і ось таким чином дуже швидко передають координати для наших артилеристів, які вже потім відпрацьовують по окупантах і виконують свою роботу. Тому бойова така задача наших сил, вона продовжується. Ну і, певна річ, будемо чекати якихось основних підтверджень з цього приводу. Що нам говорить Генштаб з приводу Бахмутського напрямку, то під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки у районі Берхівки, якраз таки Донецької області, та ворог завдав авіаційного удару в районі Іванівського. Разом з тим наші воїни продовжують вести наступальні дії південніше та північніше міста Бахмут, закріпляються на досягнутих рубежах. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як 20 населених пунктів. Так, тобто фактично ось все те, про що так я розповідав трохи розлогіше, Генштаб говорить чітко, говорить про просування, але бойова робота продовжується. І з цих слів можемо зрозуміти, що дуже високою є активність ворожої авіації, і ось ця домінація у повітрі, вона нам просто необхідна для успішного контрнаступу. Чому зволікають наші партнери з постачанням винищувачів, це загадка для мене, але, можливо, там я не висококласний дипломат там і не політик, і, можливо, чогось не розумію, але це якісь елементарні речі насправді, що ось без переваги у повітрі контратакувати дуже і дуже важко, то чому б просто не полегшити цю роботу і для нашої піхоти, та й загалом для всіх підрозділів, для усіх сил оборони. Це залишається для мене відкритим питанням. Щодо Авдіївки, то на цій ділянці ворог теж намагався наступати, здебільшого і пріоритетно для них це Первомайське і сама Авдіївка, власне, бойові дії точаться дуже близько там до самого міста. А от щодо Первомайського, то це вихід фактично на Нетайлове, ну і далі по дорозі. Я думаю, саме ця ділянка для росіян є досить таки пріоритетною на цій ділянці, просто через те, що там пряма траса, і теоретично, ніби як вони можуть думати, що це дозволить їм просуватися вперед, але, на щастя, всі їхні атаки вдається відбивати, і ціною виняткового героїзму і, навіть не знаю, мужності наших воїнів, потужності наших воїнів вдається зупиняти їхні атаки, тому що ворожа авіація працює і тут досить таки активно. На цій ділянці від артилерії постраждало аж 15 населених пунктів, і от постійно вони б'ють по цивільним містам, точно так само селищам, які знаходяться на цій території. І, ну, певна річ, під ударом цієї позиції наших військовослужбовців, які виконують наразі там свої бойові завдання. Щодо запорізького відтинку фронту, то скажу наступне. Досить цікавою була інформація напередодні ввечері від російських так званих військових кореспондентів, які писали про те, що перевага наразі на боці Збройних сил України, і стосується це точкових влучних ударів з артилерії, бо постійно горять ворожі склади із боєприпасами. За даними від заступниці міністра оборони Ганна Маляр, лише на Таврійському напрямку за добу знищено 6 ворожих складів. За добу 6 складів, як на мене, це досить таки хороший показник, тому що кожен склад – це менше боєприпасів, менше снарядів летить в сторону наших військовослужбовців і в бік нашої території. І така робота від наших артилеристів, там ракетних військ, вона дуже і дуже є хорошою. І в продовження теми щодо запорізької ділянки фронту, то писали росіяни про те, що ось дуже надокучають їм українські танки і буквально і в переносному значенні не дають їм жити. Так, тому що десь висуваються, десь стріляють з закритих позицій, і бачив відео, що наші танкісти, в принципі, навіть якщо це не притаманно для танків, але можуть завдавати ударів по, ну, майже балістичній траєкторії, так, тобто дугою воно снаряд накриває противника, а не таким прямолінійним пострілом. І ось таким чином з закритих позицій їм вдається теж наносити ураження. Для мене, чесно кажучи, це було трошки таким новим відкриттям, бо, в принципі, робота танка, вона зрозуміла. Снаряд там завантажив, навівся і вистрілив фактично. Але ось і до такого дійшла майстерність наших танкістів. Запорізький напрямок є досить пріоритетним, як і для нас, так і для противника, тому очікувати, що тут буде легко, не варто. Абсолютно. Бо резерви з боку ворога підтягуються, постійно перекидають техніку, постійно вони укріпляються, як і свої окопи, так і різні фортифікаційні споруди. Тому бойова робота продовжується, але приємно чути те, що наші генерали, наші командувачі говорять, що все йде за планом, і що, в принципі, вони передбачали, що розвиток подій може мати саме такий характер. Ну і щодо Херсонської області, Не до кінця зрозумілою залишається ситуація довкола Антонівського мосту. Там точилися бої, там і брали полонених російських військовослужбовців, але що там є наразі, сказати важко. Дуже важлива ділянка, безумовно, як і для нас, так і для ворога, тому що для наших сил це плацдарм для подальшого просування і деокупації території. Ну а відповідно для ворога це от можливість, точніше неможливість наших сил просуватися. Ну і наразі вони намагаються зробити усе можливе для цього, щоб не вдалося форсувати Дніпро, щоб не вдалося взяти під наш контроль Антонівський міст, який, наскільки я розумію, досі функціонує, можливо, з певними пошкодженнями, але тим не менш. Тому ось так десь виглядає ситуація на півдні і, на жаль, але продовжуються постійно обстріли і Херсона, і інших населених пунктів, тому що ворог б'є з лівого берега на правий і вистачає йому відстані, а відстані там мінімальні для того, щоб обстрілювати. Там фактично дістає навіть міномет. От 5, там, 7, 8 кілометрів абсолютно бракує, точніше, достатньо ворогу, так, аби завдавати ударів по і центру Херсона, і по житлових кварталах. І, на жаль, гинуть цивільні люди, і це, мабуть, найстрашніше і найбільш жахливе в таких умовах. Що ж, якщо загально говорити про карту бойових дій, то ініціатива на полі бою залишається за нашими силами оборони, і у важких боях потроху, але деокуповується українська територія, за що величезна подяка нашим воїнам і вкотре закликаю наших глядачів донатити на Збройні Сили України та допомагати нашим військовослужбовцям. Ну, а такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Наш ефір буде продовжуватися далі.